Ну і, здається, ми знайшли, де захована голка Кощія, і дотяглися до неї. Країна-бензоколонка запалала.
На пятаки?
Тільки за цей тиждень вибухнули сім російських нафто-переробних заводів. Першим був підбитий ось цей, під Нижнім Новгородом, підприємство «Лукойла». Наступного дня зразу два у Ростовській та Рязанській областях. У ніч проти п'ятнадцятого березня три з чотирьох випущених дронів влучили в ен пе зе у Калузькій області. Учора долетіли аж сюди, до Сизрані та Самари. А сьогодні новий удар у Краснодарському краї. Лише три із цих заводів – це вже дванадцять відсотків усіх потужностей російської нафтопереробки, передає Блумберг. І це вже друга хвиля. Перша на початку року зупинила п'ять заводів, деякі з них безповоротно. Таким чином, ми позбавили Росію чверті експортного потенціалу. А це не тільки гроші, які не підуть на війну. Це паливно-мастильні матеріали, якими не заправлять автомобілі, кораблі і танки. І це нестача перед посівною зерно, у них теж експортний товар. До того ж, без санкцій. Тож влучання цього тижня чітко показали, більшість заводів тепер для нас досяжні. Їх не перенесеш за Урал. вісімдесят п'ять відсотків зосереджені на доступній для наших нових безпілотників відстані. До Новокуйбишевська трохи більше тисячі кілометрів. Дрон її успішно здолав і влучив просто в яблучко.
Хана А В Т шість. К два горить.
Незрозуміла назва А В Т шість, але це дуже важлива установка для первинної переробки нафти. Найгірше для росіян те, що це товар штучний, виготовляють лише на Заході, і купити швидко нову неможливо через санкції. Можна замовити в Китаї, але це мінімум два роки виробництва. На цей час доведеться глушити свердловини, і більшість навіки. Саме через удари по ен пе зе і ще на початку року в Кремлі заборонили експорт бензину. За останній тиждень оптові ціни на паливо вперше за півроку пішли вгору. Та й те, що нафтопереробка в Росії – це гибле місце, підтверджує раптова загадкова смерть віце-президента «Лукойла» Віталія Робертуса. Пишуть, він повісився. Це вже четвертий топ-менеджер «Лукойла», що помер за останні два роки. І є великий шанс, що нафтова голка Путіна буде зламана впродовж найближчого місяця. Принаймні стежимо за подіями і, сподіваюся, назва нашої спецтеми стане пророчою.